Привіт! В цьому гайді будемо обирати материнську плату. Максимально просто та швидко. Поїхали! Перш за все, вибір платформи AMD чи Intel. Навіть попри те, що я завжди був за Intel, ну, очевидно, да, за синіх, зараз навіть я усвідомлюю, що об'єктивно краще обирати AMD. Сокети живуть довше, а отже ви можете поміняти тільки проц, не міняючи материнку. Intel намагається наздогнати AMD в цьому, але AMD все ще попереду. Наприклад, між AM4 та AM5 6 років. Єдина об'єктивна причина купити Intel зараз – це те, що деякі материнки під Intel підтримують як DDR4, так і DDR5, але до Рамагеддону ми повернемось трохи пізніше. Загалом тут рекомендація проста: чим новіше у вас сокет, тим довше його можна буде апгрейдити новими поколіннями проців, не міняючи саму материнку. Коли визначились з платформою, можна переходити до вибору чипсета. Це переводиться буквально як набір чипів. Як у AMD, так і у Intel є по три цінові категорії від бюджетної до найдорожчої. ABX у AMD та HBZ у Intel. A у AMD та H у Intel – це найдоступніші, найпростіші чипсети, які зовсім не про швидкості та продуктивності, вони про прості офісні комп'ютери. B на обох платформах – це баланс між продуктивністю та ціною. У AMD на B вже можна погратись в якийсь розгон, і це його величезний плюс. А загалом там більше слотів розширення, це зазвичай умовно, і якщо усереднити, там цікавіший набір портів, там швидші шини тощо. Ну і саме з цих чипсетів варто розглядати білди чогось ігрового чи щось про більш складні робочі задачі. Цінник адекватний. X у AMD та Z у Intel – це топові рішення. Максимальна кількість слотів розширення, найсвіжіші та найшвидші версії PCI Express тощо. Ну і звісно ще про розгін. Коротше, це все про топові залізяки, які ви потім туди натикаєте. І а вже ж воно коштує грошей. Далі форм-фактор. Це буквально фізичний розмір. Стандарт – це ATX, найбільш розповсюджений тип. Вона розмірами у 30,5 на 24,4 см і може мати аж до 7 слотів розширення, але не обов'язково матиме. Ще існує EATX, збільшені плати 30,5 на 33 см. Їх небагато, але вони є. Існують і менші плати для компактніших збірок, наприклад, Micro ATX 24,4 на 24,4 см. У них зазвичай два слота для оперативи та не більше двох слотів розширення, але звісно ж бувають і виключення. Ну і наостанок Mini ITX для ультракомпактних збірок. Розміри материнської плати всього 17 на 17 см. В тому ж самому розділі у нас валяються і Mini STX 14 на 14,7 мм. І у таких плат навіть слотів розширення нема, отже це трохи не про 4К геймінг. Але давайте відверто, якщо ви дивитесь це відео, то скоріш за все вашим вибором буде ATX чи Micro ATX. Тепер про сумне, про оперативну пам'ять. Зараз відбувається те, що на Заході називають Рамагеддон.
Від RAM оперативна пам'ять та Армагеддон, який перекладати, я думаю, не варто. На момент зйомки цього відоса, а це січень 26-го, ціни і на DDR4, і на DDR5 полізли просто в космос. Тобто DDR4 коштує як космос, DDR5 як два космоса. І все це через дата-центри, які ще не збудували, щоб поставити там техніку, яка ще не існує, для того, щоб розгорнути на ній штучний інтелект, який нікому не потрібен. Саме тому багато людей схопилось за ідею материнських плат, які підтримують і DDR4, і DDR5, щоб встановити туди хоч щось, що вдасться знайти з адекватним цінником. Ну, умовно адекватним. Бо зараз вже встановлюють через спеціальні адаптери ноутбучну пам'ять, нехтуючи і частотами, і швидкостями. Ну і по чутках ще ROG щось робить. Ну не щось, а перехідник з DDR4 на DDR5, такий собі адаптер. Але офіційно поки що все це чутки, в компанії про це мовчать, принаймні мені. Що ж робити саме вам? Ну, по-перше, у вас може навіть і вибору не буде. Якщо ви умовно взяли AM5, тобто платформу AMD з сокетом AM5, то вибору у вас дійсно немає, ви приречені на DDR5. Друге, шукати доступні ціни за допомогою E-каталога або ж розглядати в якості альтернативи БВ, чи бути готовим платити full price, бо кінця цьому рамагеддону ще не видно. По кількості слотів вам вистачить двох, скоріш за все. Але якщо у вас бюджет трохи товстіше і хочеться все прям саме топове, то можна подивитись на варіанти з чотирма слотами. Не забудьте також обов'язково зазирнути в максимальний об'єм пам'яті, який підтримується материнкою, бо існують материнки, які підтримують максимум 64 ГБ. А це не всім вистачить, бо є люди, які відкривають в хромі більше ніж дві вкладки, інколи навіть три. Інколи навіть у двох окремих вікнах. По частотах та мегатрансферах. В абсолютній більшості задач та ігор ви, скоріш за все, не помітите різницю між 2400 та 6800, та й те треба знати, куди дивитись, щоб її побачити. Проте тут все ще працює стандартний принцип: чим більше, тим краще, але тим дорожче. Так чи інакше, гнатись за топовими показниками не варто, якщо ви не усвідомлюєте на всі 100%, на що воно вам потрібно. Накопичувачі є SATA та PCI Express. SATA – це вже майже мертвий інтерфейс для під'єднання жорстких дисків чи старих повільних SSD-шок. Проте така SSD-шка може стати розширенням вашого сховища, якщо у вас дуже тоненький та малесенький бюджет. Прям бюджетик. Та, власне, і жорсткий диск може стати, якщо вам потрібно для якихось робочих задач багато місця, а бюджет знову ж не дуже. Але це повільно. В найкращому випадку десь на 500-550 МБ на секунду повільно. Те, що більше цікавить пересічного користувача, це M2 слоти, бо M2 накопичувачі – це вже не щось на гламурно багатому, це вже норма. І шина для накопичувача має бути щонайменше PCI Express 4.0.
Чому 4.0? Бо 3.0 ще наче і припустимо, проте він вже вважається повільним. Там максимальна швидкість складає 3000 МБ на секунду, але це тільки в теорії і на папері. Насправді вона буде відчутно нижчою. Коротше, оптимально це PCI Express 4.0. І ціни на накопичувачі більш-менш адекватні, і нагрів не такий сатанячий. Хоча нагрів там все ж таки є. Ми, до речі, нещодавно робили на нашому каналі відос про радіатори для таких накопичувачів. Посилання буде в описі, обов'язково подивіться. Бо насправді нагрів там все ж таки відчутний, але все одно менший, ніж на PCI Express 5.0. Так, швидкості там космічні, аж до 10 тисяч мегабайт на секунду. Проте і цінники не дуже. По кількості слотів для таких накопичувачів краще їх мати хоча б два, бо апгрейднутись завжди простіше, поставивши новий додатковий накопичувач у другий слот. Порти. Про них особливо не будемо. Просто дивіться в характеристики материнської плати, яка вам сподобалась чи підходить. Головне, не дивуйтесь, якщо раптом DisplayPort в вашій материнській платі не видає вам картинку на монітор. Може, в вашому проці просто немає відеоядра? Охолодження – це доволі болюча тема. Нагадаю, якщо ви ставите якийсь потужний проц на кшталт Ryzen 9 чи Core i9 у бюджетну плату без радіаторів, то вона у вас просто закипить і скине частоти. Якщо ваша материнка хоча б з PCI Express 4.0 на накопичувачі, то радіатори прям обов'язкові. І їх, нагадаю, можна купити окремо. А якщо ваша материнка з PCI Express 5.0 на накопичувачі, то охолодження вам прям дуже потрібно, і його прям обов'язково треба купити, якщо штатного чомусь немає або не вистачає. Ну і на цьому у мене, мабуть, все. Нагадаю, що ви завжди можете звернутись за порадою прямо тут в коментарях, або підписатись на наш Telegram-канал, де теж сидять доволі цікаві люди, які вам щось та підкажуть. Ну або ж взяти преміум за ціною філіжанки кави і отримати доступ до нашого закритого чату, де сидять ще цікавіші люди. І там прям 100% допоможуть. Ну і замість постскриптуму. Я сиджу на старенькому AM4 на платі Mini ITX в корпусі ATX. І це виглядає прям дуже не дуже. Це щоб ви не думали, що тут всі мільйонери, які радять вам купи дороге. Аж ніяк. Купуйте саме те, що вам дійсно потрібно, і не переплачуйте за це. Саме для цього ми як YouTube канал та сайт і існуємо. На цьому точно все. Побачимось.